Огляд бальзамів Akt Deodorant – найкраще природне здоров'я дезодорантів у 2025 році було перевірено в 2025 році. Революція в догляді за тілом. Чому бальзам дезодорант Akt змінила мої уявлення про свіжість та захист? Зізнаюся, тема дезодорантів ніколи не викликала мене захопленням. Це скоріше рутина, необхідний атрибут гігієнічної процедури. Однак, як і багато, я зіткнувся з проблемою пошук ефективного, природного інструменту, який дійсно спрацював би, не викликаючи роздратування та не залишаючи слідів одягу. І тому, завдяки випадковій зустрічі з бальзамом Akt Deodorant, моя ідея догляду за тілом зазнала значних змін. В епоху, коли споживачі все більше цікавляться природними та екологічно чистими продуктами, бальзам-дезодорант Akt виділяється як справжній прорив. Цей бальзам – це не просто дезодорант, це всебічний догляд за шкірою, який забезпечує ефективний захист від неприємного запаху та вологи, при цьому ретельно впливає на чутливу шкіру. Перший погляд – упаковка та текстура. Перше, що привертає увагу, це елегантна і мінімалістична упаковка. Немає зайвого декору, єдиного функціональності та стилю. Контейнер, що нагадує трубку для кольорів, виглядає незвично та привабливо. Це зручно використовувати і дозволяє легко дозувати продукт. Але справжнє відкриття чекало мене при першому використанні. Текстура бальзаму – це щось особливе. Він легко наноситься на шкіру, швидко тане і поглинається, не залишаючи липкого або жирного відчуття. Це абсолютно відрізняється від багатьох твердих дезодорантів, які часто вимагають більшої кількості зусиль для рівномірного розподілу. Чому бальзам-дезодорант Akt – це не просто дезодорант? На відміну від традиційних антиперспірантів, які блокують піткові залози, бальзам-дезодорант Akt працює по-різному. Він нейтралізує бактерії, які викликають неприємний запах, не втручаючись у природну пітливість. Це важливий момент, оскільки природна пітливість – це нормальний фізіологічний процес, необхідний для регулювання температури тіла та токсинів для видалення. Ключовим компонентом бальзаму дезодоранту Akt є бікарбонат натрію, харчова сода. Це дійсно ефективно для нейтралізації запаху, але, як справедливо зазначалося у вихідному матеріалі, це може спричинити роздратування у людей з чутливою шкірою. На щастя, формула Akt врівноважується за допомогою зволожуючих та заспокійливих інгредієнтів, таких як олія she. Ши-масло – справжній подарунок для шкіри. Він не тільки пом'якшує і живить, але й створює захисний бар'єр, який допомагає запобігти втраті вологи. Завдяки цьому шкіра пахави залишається м'якою, зволоженою та здоровою. Мій особистий досвід – тест на силу.
Я перевірив бальзам дезодорант Akt в самих екстремальних умовах. Літо в місті – справжній тест на силу для будь-якого дезодоранту. Довгі прогулянки, тренування в тренажерному залі, зустрічі та події – все це піддало моїй шкірі серйозному тесту. І я мушу визнати, я вражений. Бальзам Akt Deodorant мене ніколи не провалив. Він забезпечував надійний захист від неприємного запаху протягом усього дня навіть у найгарячішу погоду. Я також оцінив, що він не викликав роздратування чи почервоніння, що дуже важливо для мене, оскільки у мене досить чутлива шкіра. Відсутність слідів на одязі була особливо задоволена. Багато дезодорантів залишають білі або жовті плями на темному одязі, що дуже неприємно. З бальзамом Akt Deodorant ця проблема не виникала. Аромат – розкіш для почуттів. Вибір ароматів – це ще один важливий аспект, який робить бальзам дезодоранту Akt особливим. Французький парфумер Соціо створив справді чудові композиції, які додають музичну записку ранковому розпорядку. Я особливо люблю версію з нотами кедра та евкаліпта, це дає відчуття свіжості та енергійності цілий день. Можливість вибору варіанту без аромату – це чудовий варіант для тих, хто віддає перевагу мінімалізму або має чутливість до запахів. Інструменти для максимального ефекту – золотий ключ та гуаша. Я повністю погоджуюся з рекомендацією використовувати золотий ключ для вилучення останнього продукту з трубки. Це дійсно допомагає зберегти продукт та максимально збільшити його ефект. Ідея використання гаша для лімфатичного дренажу є цікавим доповненням до рутини догляду за тілом. Хоча я ще не пробував цього інструменту, я думаю, що це може бути корисним способом покращити кровообіг та зменшити набряк у пахвах. Висновок: революція в догляді за тілом. Бальзам дезодоранту Akt – це не просто дезодорант, це всебічний догляд за шкірою, який забезпечує надійний захист від неприємного запаху, при цьому ретельно впливає на чутливу шкіру. Він характеризується ефективністю, природним складом, приємними ароматами та стильною упаковкою. Я щиро рекомендую бальзам дезодоранту Akt всім, хто шукає ефективний, природний і приємний спосіб використання догляду за тілом. Це дійсно революція в догляді за тілом, яка змінила мою ідею свіжості та захисту. Додаткові думки та поради. Для тих, хто має чутливу шкіру, почніть з невеликої кількості продукту і дотримуйтесь шкірної реакції. Для тих, хто віддає перевагу більш інтенсивному захисту, спробуйте використовувати бальзам-дезодорант Akt у поєднанні з іншими природними засобами догляду за тілом.
Не забувайте про правильне харчування та гідратацію, здоровий спосіб життя відіграє важливу роль у підтримці свіжості та здоров'я шкіри. Експеримент з ароматами: знайдіть свій ідеальний аромат, який підбадьорить і дасть відчуття впевненості. Насолоджуйтесь процесом, догляд за тілом – це не лише необхідність, але й можливість побалувати себе і дати собі відчуття комфорту та впевненості.